Добрий день, малята! Сьогодні я для вас приготувала казочку. Послухайте її уважно. Жив собі їжачок. Вирішив він помандрувати і знайти собі нових друзів. Зустрів білочку, веселу, яка збирала гриби та горішки. Їжачок запропонував білочці разом з ним помандрувати, адже разом веселіше. Білочка і погодилась. Шли вони йшли та побачили якихось незнайомих тваринок. Хто ви? Запитав їжачок. Їжачки? Ні, ми не їжачки, відповіли тваринки. Подивись, у вас в їжачків вкривають спинку голочки, а ми вкриті пір'ячком. Тож ми не схожі на тебе. Напевно, ви білочки? Запитала білочка. Ні, ми не білочки. У тебе шубка хутряна та пухнастий хвіст. А в нас хутра немає. І хвостик із пір'ячка. Та ще у нас є крила, а в тебе їх немає. Ми маємо дзьобики, якими здобуваємо їжу. Лапки у нас з кігтями. Ними ми розгортаємо землю і листочки, шукаємо черв'ячків, насіння, комашок. Це наша їжа. Ми живемо в гніздах, які будуємо на деревах, кущах, ховаємося у траві. Ми вміємо гарно співати, стрекотати, свистіти, кукувати. Ну що, здогадалися, як ми називаємось? Діти, допоможіть білочці та їжачкові відгадати назву тварин. Здогадалися, малята, хто це? Так, звичайно, це птахи. А зараз я вам пропоную подивитися відео, як живуть птахи в лісі.
А зараз я пропоную вам зануритися в цікавий та дивовижний світ птахів. Для цього нам потрібно спуститись з неба та завітати до лісу. Дивіться, он на гільці сидить сова, нічний птах. Тітонька сова, мудра голова, хоч вночі літає, все на світі знає.
А на іншому дереві старанно працює дятел. Цю пташку легко впізнати по червоній голівоньці. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Чи є це каркання чутно за кущів? Це ворона. Цей птах частенько зустрічається не тільки у лісі, а й біля житлових будинків. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Ще один близький до людей птах щебече під деревом. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. А якщо подивитися на гору, то високо у небі можна помітити орла. Понад хмарами літає, пильно здобич виглядає. Як побачить її вмить, камінцем униз летить. А трішки далі літає сокіл. Для мисливця допомога, як летить, птахам тривога. Має дуже гострий зір, ціниться із давніх пір. Чуєте, яка чудова пісенька розливається по лісу? Цей птах-співак зветься соловей. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина. Птах цей – символ України.
А якщо вийдемо за ліс, ми побачимо невеличке озеро, по якому плавають білі красені. Це лебеді. Білосніжні, гарні птиці, дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. А біля водойми чапля ловить жабенят. Ноги довгі, мов жердини, чваньковита ця пташина, нові чоботи убрала, по болоту почвалала.
А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру «Відгадай та покажи». Я вам буду загадувати загадку, а ви повинні знайти птаха. Перша загадка. Слухаємо. Телеграф працює в лісі, стукотить невпевно вісті. Телеграми відправляє птах, якого кожен знає. Хто це, малята? Подивіться. Так, правильно, це дятел. Друга загадка. Голосок тоненький. Та ж це птиця невеличка. Називається? Вірно, малята, синичка. Ось вона. Ще загадка. Маленький хлопчик у сірій світинці. На подвір'ї стрибає, крихти збирає. Хто це такий хлопчик маленький? Так, звичайно, це горобець. Молодці, малята! Яких птахів ви сьогодні запам'ятали? Своїм батькам розкажіть, які птахи залишаються з нами зимувати. До побачення, до нових зустрічей!